Шановний Сергій Валерійович, вкотре звертаємося до вас та наполягаємо, та наполегливо просимо знайти та представити на розгляд наступного засідання постійної комісії з питань земельних відносин, архітектури, містобудування, реклами та комунальної власності перелік вільних земельних ділянок для бійців АТО. Ми вже, і ми, і інші фракції, «Свобода», і Вільні демократи, і партія Петра Порошенка зверталися. І нам дали відписки, що землі нема. То ми ж зверталися не по відписку. І нам не потрібні казати, що нема землі. Ми даємо доручення і просимо вас взяти під свій контроль це. І надати нам, щоб не ви дали доручення далі департаменту, а департамент нам написав, а щоб ви нам на сесії сказали, ось є 10 ділянок, ми їх розподіляємо. Далі будемо дивитися, ще є 20, тому що до нас звертається зараз дуже багато бійців АТО, які є поранення, які є інвалідами вже. І я вважаю, це наш долг це до кінця доробити, тому що ми це обіцяли. Прошу поставити запит на голосування, прошу його підтримати. І я думаю, що в тижневий термін дати відповідь.
Ну, я не знаю, як поставити на голосування, я би пропонував таким чином, що департаменту архітектури і містобудування до середи, це яке у нас число виходить? Наступна середа. 11, да? До 11 листопада подати міському голові перелік вільних земельних ділянок, які можна надавати під індивідуальне будівництво для учасників антитерористичної операції. І відповідно протягом там буквально одного дня ця інформація буде надана постійним комісіям міської ради для розгляду.
Сергей Олегович, я бы просил бы все-таки персональную ответственность. Потому что дать доручение, давайте так, если доручение будет виконано, отстранить директора департамента от работы до того, как не будет надано.
Так якщо його відстранить, як він надасть?
Потом, Сергей Олегович, департамент работает, мы отстраняем начальника. Если уходит только один директор департамента, департамент не работает, то давайте его сократим, оставим одного директора. Давайте не будем глузувать над серьезными вопросами. Я прошу персональную відповідальність.
Підождіть.
Или давайте Сергея Олеговича поставим персональную ответственность, или директора департамента. Эти отписки нам уже надоели.
Я вибачаюся, 23-м питанням стоїть, ми ж так і не проголосуємо про полігон, про військові частини, то давайте або включимо в одне, або давайте вивчимо, ні, ну не путать.
Давайте не путать. Это питание мы будем голосовать. Давайте не путать, пожалуйста.
Ви ж говорите за вільні ділянки,
Я це персонально міського голови.
Александр Ильич, две разные вещи. То, о чем говорите вы, и о том, что говорит депутат Дискан. Депутат Дискан просит дать доручення
У меня...
Давайте дамо доручення, давайте.
департаменту.
Шановні колеги,
Так у нас відповідь департаменту вже є, землі немає. Ну, то есть,
шановні колеги, я розумію, що ставити на голосування можна все, що завгодно, але, по-перше, я не знаю механізму, щоб міська рада надавала доручення міському голові, раз. По-друге, міський голова не має важелів виконання цього доручення. Тому що він не працює з реєстром землі, він не працює з кадастром, він не працює з договорами землі і так далі, і так далі. Тобто для цього нами з вами, чи там нашими попередниками були створені відповідні підрозділи, управління земельних ресурсів, департамент містобудування, архітектури і так далі. Тобто там люди якраз за це отримують зарплату для того, щоб вести реєстр, для того, щоб вести облік і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що тут я погоджуюсь з тим, що необхідно персонально визначити, і я не бачу нікого іншого персонально, як директора департаменту містобудування і архітектури Артура Савіна.
давайте на голосування це поставимо.
Ну давайте.
Сергей Валерьевич, давайте только уточним. Я просто хочу Роману Владимировичу ответить. Дійсно, департамент неодноразово відповідав.
Бо коли договор виносити,
Суть в чому?
то що, ви за це не проголосуєте?
У нас, по-перше, у нас нету працівників, які ведуть реєстр, у нас немає реєстра в департаменті.
Так тоді сесія буде рекомендувати міському голові винести документ.
Щодо масивів земельних ділянок, ми їх можемо надати і неодноразово надавати.
Шановні колеги,
Всі, я думаю, тут депутати вже декілька місяців депутати прекрасно знають, що у нас вільні земельні ділянки в районі полігону, епіцентра, скажімо так, аеропорта.
прошу вас.
Але всі вони не підходять під житлову та громадську забудову. Неодноразово ми це давали. І якщо щоб нам зараз, значить, відділ кадастру проаналізував у нас мікрорайон Дарниця. Дійсно, є вільні земельні ділянки, так як ми провели інвентаризацію. Але те массивы, скажем так, но они же идут массивами, на них нет адресов, они не привязаны, скажем так, не
Артур Олександрович, зробіть викопійовку з генплану і дайте викопійовку з генплану. Хай він буде без адреси, але графічно буде показано, який масив, де він розміщений.
Все. Я ж кажу, що давайте сформируем правильно. Вот давайте так, массивы земельных делянок, потому что нам дать перечень земельных делянок, которые можно дать житлову громадську забудову, це трошки по-іншому надо роботу проводити.
Артур Александрович, мы сделали зонинг-план, вы говорили, сделайте зонинг-план, и мы как раз это питание вырішим.
Мы
Понимаете, вот давайте так. Вы дайте нам хотя бы места приблизительно, где можно вести, а дальше уже сессия міської ради вирішить и разработать. Только делайте, а не пишите отписки.
можем дать массивы.
Давайте закончим эту дальше дискуссию.
Итак, рекомендации, Артур Александрович, к этому вопросу, чтобы вы не забыли.
Можно?
У нас здесь коммунальное предприятие Черкассы Инвестбуд, на балансе которого находится много вільних земельных ділянок. В принципе, в рамках как раз этого доручения, которое сейчас получите вы, пожалуйста, возьмите эту информацию до відома.
Мы сможем дать в формате, вот как дал мэр, в формате выкопировок, где обозначены массивы вільних, не закріплених ни за ким Земельних ділянок.
Вот как сказал мэр, так и робіть.
Все.
Шановні колеги, я ставлю на голосування доручення директору департаменту містобудування і архітектури.
То прошу уточнити, як я. Ваша пропозиція.
С персональной ответственностью, Сергей Ильич, и чтобы мы понимали, что каждый должен отвечать.
З персональною відповідальністю. Хто за, прошу голосувати.
Спасибо.
Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Теперь то, что касается политической ответственности за тех...
Почекайте, давайте завершимо голосування.
Там же как раз, я думаю, чтобы не затягивать.
52 за, рішення прийнято.